Ласкаво просимо, новобранці, ваш першій подорожі. Ви скоро познайомитеся зі своїм новим босом і станете частиною стрімкого та небезпечного світу переїздів.
Привіт.
Без нас світ буквально розвалився б. І з нами теж він може розвалитися.
Звучить чудово.
Але все одно, я, таємничий голос на плівці, проведу вас крізь ваше навчання.
Так?
Щоб ми не зафіксували ще один летальний випадок. Якщо ви все-таки помрете, хороші новини. З вас не стягнуть плату за уніформу, а лише рахунок за прання.
Це грабіж. Я з'явився в штаб-квартирі Пук і дізнався, що втратив свій сертифікат. Бос був шокований. Виявляється, не можна перевозити феєрверки і справжній вогонь в одній машині. Тож мій бос змусив мене пройти сертифікацію ще раз. Я був радий повернутися до роботи. Не питайте мене, чому я в інвалідному візку. Вони сказали мені взяти коробки і поставити їх у відведене місце, але я просто зафутболив їх. Потім з'явилася тумбочка. Це не проблема. І те ж саме з мангалом. Потім я прийшов в іншу зону. Там я мав поставити всі речі на їхнє місце. Тоді цей хлопець сказав:
Ти впорався, ти справляєшся набагато краще, ніж так званий дресирований дельфін, якого ми мали минулого тижня.
Я був задоволений. Потім я робив вправи для рук, але касетний подумав, що я пішов перекусити. Я б перекусив, але не маю що. Я перейшов до наступного етапу.
Ти можеш стрибнути вище, ніж будівля, тому що будівлі не можуть стрибати.
Гарний жарт. Тут я повинен був закинути всі коробки у вантажівку. Потім в мене запустили крихку коробку, і я повинен був зловити її. Нарешті. Я зловив її і кинув у вантажівку. Потім я повинен був запустити м'яч у ціль. Я Леброн Джеймс, але кукурудза. І нарешті я повинен був ляснути парасольку, поштову скриньку і цю штуку, взяти свою валізу і залізти у вантажівку.
Ти це зробив! Ти пройшов нашу сувору програму навчання, не потребуючи швидкої чи пожежної бригади.
Я отримав сертифікат першого рівня і був готовий до свого першого замовлення. Вибачте, але я не маю водійських прав. Гаразд, тоді я спробую. Ой, я щось зламав. Вони сказали, що нічого страшного і що все застраховано. Після цього я вже не був таким обережним. Я навіть заїхав у воду. Я люблю футбол. І ось я приїхав до свого першого клієнта. Щоб показати, що ми найшвидший сервіс, я зайшов через вікно, щоб не втрачати часу. Спочатку я взяв цю книжкову полицю, потім зайшов через інше вікно і взяв цей стіл. Після цього я взяв цей телевізор. Щось зламалося? Я не впевнений. Я переставив усе, що мав, і залишився тільки мій найлютіший ворог. Унітаз. Залазь! Кажу, залазь! Як же я тебе повинен запхати? О, нарешті. Я пішов до наступного клієнта. Як завжди, показую свій професіоналізм. Тут не було нічого особливого, окрім цього гусака. Я впорався. Наступне замовлення було біля пляжу. Там був краб, але він мені не подобався. Я робив те саме, що й завжди. Якимсь чином мені вдалося зависти в повітрі. Потім я зробив цей бомбезний трюк.
Я найкращий. Нарешті я це зробив. Потім я поїхав в зал ігрових автоматів. Ця міні-гра була легкою. На наступному рівні мені потрібно було в'їхати, тож я розставляв все на свої місця. Ой. Потім я підійшов і вдарив унітаз, який дав мені ключ. Я взяв його і вставив у дірку, але нічого не сталося. Я закінчив переїзд. Я перейшов на наступний етап. Він був майже такий самий, як і інші. Наступним рівнем була ферма. Мені просто потрібно було завести всіх тварин по своїх загонах. Це було легко. Наступний рівень був майже такий самий, але там були кози, які намагались мене вдарити. Після цього мій бос збирався відкрити портал в інший вимір, але щось пішло не так. Його засмоктало, і портал зламався. В місті з'явилося кілька нових порталів. Я зайшов у чарівний і розбив там одне яйце. Вибачте, я поспішаю до свого клієнта. Тут довелось розкласти все по своїх вагонах. Чого особливого? Коли я прийшов на наступне замовлення, я дещо зрозумів. Цей хлопець може бути моїм босом. Але ні, у нього цей кльовий капелюх. Тут я повинен був розмістити все в поїзд і розставити всі меблі в квартирах. Майже так само, як при переїзді. Я закінчив це і пішов у світ цукерок. На цьому рівні я грав у баскетбол. Перший раз я програв, але вдруге виграв. Я поїхав на наступний етап, який був тиром. Я стріляв у все, що міг. Це було досить легко. Наступний рівень був майже такий самий, але вже з будинком. І останнє, що я грав, був пінбол. Підпишіться, будь ласка, будь ласка, будь ласка.